Здоровенькі були. Ранки вже прохолодні, ніби п'ятнадцять градусів було. Але так, як то кажуть, свіжо. Вже наближається осінь. Е, і йде все своїм, як то кажуть, шляхом. Навіть вода вчора поставили, е, нагрілася, а вже чуть-чуть сонечко зайшло, хоча ще не вечір був. І вона швидко вже остила. От це наші бутусики. Великі, як я казав, що вже бачимо, що молодь починає вдіватися в штани. Такі гарні, непогані. Тут менше того, не знаю, я так думаю, що це буде гусачок сіренький. У гусочки глинистої вже трошки більше. Появляються жирові складки. І бачимо, що вони вже починають в них пір'я якось так трохи ріднути, шкарадніти, як нас кажуть, шкарадно. Ось, і починають вони вже, я так думаю, що йдуть в другу линьку. От, бачите, які вже дві жирові складочки в нього одна і такі штаночки нашої гусочки. Тих трошки видно, але не дуже. Чорна я так і не знаю, що це буде. Думаю, може це буде гусочка, бо щось вона якось так гелгоче, підозріло. Ну, ще поки що не зрозуміло. Що буде, то буде. Головне, що вони дожили і будуть далі, як то кажуть, доживати. Ось такі то в нас наші гуси-бутуси. Ми йдемо далі працювати і зустрічати новий день. Правда? О, красунька, ще покажу вам, яка вона в нас. Ну, це гусочка точно. Більше я тут, як то кажуть, такого нічого не бачу. Або з тих двох голубих сіреньких е, гусенят. Чи це будуть гусачки, чи гусочки, точно сказати не можу. Випускаємо їх тепер на травичку. Зараз вони закриті були, тому що я їх тут ще підгодовував, хоча ми виносимо на вулицю, як я показував. А тут вони ще у нас просто підпивають водичку, пропоїмо всю птицю від коксидіозу. Ходіть. О, вони вже будуть тішитися. Так. Трохи падали дощі, і трава, як то кажуть, відновила свій ріст. Отава пішла, є трошки зеленого, бо було вже посохше, і нашим гусям, і не тільки нашим, є що пасти. Пробував я в садку вже там збирав яблука. Яблука, правда, зимою вони ще кислі. Посік, трохи присипав меленим зерном. Ну і щось вони там собі перебирали. Не так охоче, як колись раніше це гуси робили.
Їдять вони в нас суто зерно, цільне зерно, меленого вони щось там не дуже, там коли лишається якийсь кабачок чи гарбуз е- втертий, що не виїдають кури чи качки, то вони, як то кажуть, залюбки те все вилизують. Ось таке то. Так, всім гарного дня, хорошого настрою, миру, любові і благополуччя.